З вами я, Вася, грає Brawl Stars. Я вже відкрив нового бойця. Байрона. Хочете його зразу на 5 силу прокачати. Такі бебі. О, Міплей. Я за Міпла граю. Так ось. От, я апаюсь, стараюсь. Ну, ви знаєте, що я до школи, але треба. До школи ходити, це домашню робити. Я не маю часу апати, типу, кубаси. Апати 25 ранги, так як я колись апав. Ну, пару відео дав тому. Зразу там якось погано було. На танков, на ближник. Ви розумієте? Тут... Але справився. Не жаліюсь. Ой-ой-ой, беда, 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 беда. Стараюсь убить, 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 убить ее. Сюда. Ну, першу катку я вам покажу, а потім при кінцівки. Бо, якщо чесно, ви думаєте, що це все так легко, ні? Я ж ще покажу скін, який мені випав був. О, ладно, сильно красава. І все буде окей. Ульта. Ізі катка. Ладно, ізі, бо мене чуть не вбили, але нормально. Вже майже квест. Зустрінемось, коли апнемо вже 22 ранг. Ця катка у нас не вдалася, але. Бо типу Шеллі <coughs> залітає ти на. Типу, ну, я проходжу, коли мене Шеллі. Вона мене б'є. І ГГ. Вибачте, що за такий голос, бо я просто хворий. Ладно, зустрінемось в кінці катки. Ця катка теж зелені, будь ласка.
Наш він зі мною пішов, чел, наш ти зі мною пішов? Лоу, чел. Чому, чел, чел, чому? Ладно. Цю катку я вам хочу показати з цим. Ну, я вам хочу сказати, що дуже маленька, ой, дуже повільна перезарядка в ньому. Да, все, ладно. Який я ідіот! Який я ідіот! Я ж собі кубаси зливаю. Чи. Якщо це хтось із моїх підписників, сорі, вибачте. Я довго не грав у Бравл, я скачав собі ту гру, про яку я і голосував. Якщо не виділи, то подивіться. Та гра файна. Нічого сказати не можу. Топова навіть. Як для кого, але для мене топова. Нам мені дуже сильно сподобалось. Там десь обіз'янка бігає. Боже. Та як? Зустрінемось, коли буде 22 рано. А він не буде, а він швидко точно не буде. Господи дав мені нормального чела, і ми виграли нарешті. І ноль. Тож навіть я підзлився. Ні, ні, ну слава. А ви знаєте, де Хура пропав? Бо Хури о, Хура. Він, походу, дуже сильно підзлився, йой, Хурка.
Your soul is mine.
Майн, майн. Ой, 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 ой. Зараз покажу вам самого найтоповішого. Ні, ні, не став. А де 50К?
А ну, клуби. Нашого клубу навіть в топах немає. Заходіть. Ща, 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 ща. От, клуб. Пригласить. Ладно, ладно. Якось потім. О, 51 боєць. На лумі я не збираю. От ви спитаєте, чому я на Хенка? Це ж саме мій найфіговіший боєць. Я вам зараз покажу. Я хочу тако. Клас. Тако, перше от сказав всіх. От я дійшов, я купив. От. Вже я от такого все, я збираю на нього. Такого типу. Чи от ви думаєте, що я взагалі не граю, що я взагалі не вмію грати? Ви мені поясніть оце во, що в мене ви ще кажете, напевно, що в мене ресурсів немає. Де баз? А, і баз. Да, в мене немає, щоб купити оцього во. Але апаємось по чуть-чуть. Ладно. Все. Це відео десь буде 15 хвилин йти. Зустрінемось, коли 100% буде 22 ранг. Плюс 22 ранг на ньому. Щось дуже потні катки, я вам кажу. А у вас колись таке було? Мінус 3, аутсайдер 3. У мене колись таке було. Але з 12-ми. У мене златі 12 кубасів. Ну, ви, думаю, знаєте. На фенга. І от Аутсайдер 3. Ладно, зустрінемося, коли буде 23 ранг. Вибачте, але вибачте за слово, але я це гімно не буду. Ну, апати. Чисто всі в кришу. Навіть її було легше апати, чесно я вам кажу. Зараз буде, типу, коротке відео, кого мені апати. Але це вже апати на п'ятнашку. На 15 ранок. Десь після цього відео, десь через годину загружуся, я потім викладу відео. З вами був я, Вася грає Brawl Stars, і всім пока-пока.